Кам'янець єднає серця і народи. Щовесни старий Кам'янець, гордий і нескорений, оновлюється і святкує свій день народження. Традиційно привітати місто семи культур приїхало чимало гостей як з України, так і з-за кордону. Делегації з Польщі, Латвії, Румунії та Німеччини. А самі кам'янчани на 4 дні перетворили своє старе місто острів на справжній карнавал.
Дозвольте мені всіх привітати з святом Кам'янця-Подільського, побажати вам щастя, здоров'я, наснаги і щасливого перебування вам всім в нашому прекрасному місті.
Традиційно привітати кам'янчан із головним святом міста прибули іноземні делегації.
Вижу, що ваше місто файно ся розвивало, і за те, що влада і кам'янчани то господарі, добрі люди. І желаю вам надалі мира і успіхів.
Щиро вітаю вас зі святом вашого міста. Ми приїхали до вас з далекої Латвії, і наші привітання від всього Ліванського краю.
Приїхали, до речі, не з пустими руками, з угодою про допомогу військовим та їхнім родинам. Після урочистого прийому офіційних делегацій багаточисленна кам'янецька дефіляда у колі друзів рушила до старого міста, аби вже там розпочати офіційно свято. На головному майдані старого міста, польському ринку, почали відлік нового року майже вічного міста. Але ж чи знають містяни вік свого Кам'янця?
Скільки років Кам'янцю?
Не знаю.
Скільки років?
Не знаю.
Не знаєте? А скільки Кам'янцю років?
300.
Не знаю. Не знаю, не знаю.
Назвати точної дати дня народження Кам'янця-Подільського наразі не береться жоден історик. Проте достеменно відомо, коли він отримав магдебурзьке право. Дошку із цією почесною датою кам'янчани розмістили у самісінькому серці свого міста. Від 1374-го місто над Смотричем отримало право на самоуправління. Нині ж Україна намагається йти шляхом децентралізації, тож таке нагадування повинно бути орієнтиром на майбутнє.
Цим кам'янчани мають бажання нагадати усім, що вони мають потенціал, мають можливості і мають давні історичні традиції бути містом, яке може самостійно вирішувати свої господарські справи, адміністративні справи і, власне, і політичні.
Своє фото біля дошки вже зробили кілька сотень туристів. Чимало мандрівників із України завітали на святкування дня народження Кам'янця-Подільського.
Нам все нравится здесь, очень красивый праздник и очень гостеприимный город.
Ну, ми не перший рік вже приїжджаємо, ми роки 4 вже приїжджаємо до вас. Добре місто, добра атмосфера.
А ще тут легко можна знайти собі заняття до смаку. Одразу на вулиці вам можуть розмалювати обличчя аквагримом. Художниця каже, найпопулярніша нині патріотична тематика.
Прапор України, жовто-блакитні квіти. Хлопці просять суперменів. Ось так. Дівчата метелики.
Кам'янчани ж сподіваються наступний день народження провести у мирі і спокої.
Спокій, щоб був в країні.
Миру, саме головне. Миру і кам'янчанам, і всім українцям.